Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема – жартівливі вірші. Опрацюємо сьогодні вірш Грицька Бойко «Хвастунець» та Григорія Фальковича «Чесний кіт». Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожним серйозним втомить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Працюємо сьогодні за підручником на сторіночці 17-18. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Звуконаслідувальна вправа «Хто як розмовляє». Закінчіть, будь ласка, рядок. Гуси стали гелготати, по гусиному кричати. Га-га-га. Кошенята замурчали. Мур-мур-мур, горобці зацвірінчали. Цвірінь-цвірінь, коні заіржали. І-го-го, жабенята кумкали. Ква-ква-ква, каченята крякали. Кря-кря-кря, солов'ї висвистували. Ф'ю-ф'ю-ф'ю. Молодці. Наступна вправа «Добери риму». Робота над чистомовкою. Да-да-да, да-да-да, стоїть в глечику вода. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дай напитися води. М-м-м, м-м-м, в школу рано ми ідем або підем. Л-л-л, л-л-л, несемо в руці портфель. Ець, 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 хто працює? Молодець. Робота над анаграмою. Подивіться, будь ласка, який вислів тут заховався. Правильно, веселе слово. Як ви розумієте цей вислів? Яке слово можна назвати веселим? Правильно, діти, від якого у вас піднімається настрій. Сьогодні ми ознайомимося з такими творами, що змушують посміхатися. Подивіться на світлину. Перед вами Бойко Григорій Филипович або Грицько Бойко. Український письменник, поет, перекладач, неперевершений майстер сміху в поезії для дітей. Відкрийте підручники на сторіночці 17 і прочитайте назву вірша Грицька Бойка. Як гадаєте, про що йтиметься у творі? Ну, зважаючи на заголовок. А кого називають хвастунцем? Послухайте читання вірша, слідкуйте в підручнику.
Грицько Бойко, Хвастунець. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став. Він мені таке сказав: "Слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся". Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку, у тривозі наш хвалько мерщій навтік, та спіткнувся на дорозі і прикусив собі язик.
Чи сподобався вам вірш? Що вас здивувало, можливо, щось вразило? Якого настрою він спонукав? Попрацюємо над словниковими словами. Прочитаємо пірамідку слів. Давайте разом. Став, Толя, мерщій, хвалько, ящірка. Поставте на відео на паузу та спробуйте самостійно. Наступна пірамідка. Читаємо разом. Язик, слово, трішки, спіткнувся, на дорозі. Також поставте відео на паузу і прочитайте ще раз самостійно. Прочитаємо слова. Хлопчик, Толя, хлопчик, язик, хвастунець, молодець, прикусив, хвалько. З'єднайте стрілочками відповідні словосполучення з вірша. Давайте перевіримо. Хлопчик – молодець, Толя – хвастунець, хлопчик – хвалько, язик прикусив. Молодці! Поставте відео зараз на паузу і виразно прочитайте самостійно цей вірш. А тепер дайте відповіді на запитання. Як Толя говорив про себе спочатку? Яким він виявився насправді? У яких випадках говорять «прикуси язика»? Діти, прикусити язика означає утриматися від висловлення, раптово замовкнути. Трошки відпочинемо.
Річечка тече, річечка тече, в нас біля хатинки річечка тече, хмаринка пливе, хмаринка пливе, по небі синьому хмаринка пливе.
Потяг гуде, потяг гуде, десь там далеко в місті потяг гуде. Квіточка цвіте, квіточка цвіте, в парку красиво дуже квіточка цвіте. Пташечка летить, пташечка летить, весело у садочку, пташечка летить, листя шелестить, листя шелестить, восени красиво, листя шелестить. Полум'я горить, полум'я горить, дуже яскраво полум'я горить, бджілочка сидить, бджілочка сидить, ось там на квіточці бджілочка сидить. Трактор гуркотить, трактор гуркотить, в полі працюючи, трактор гуркотить, камінець лежить, камінець лежить, ось на стежиночці камінець лежить, ось на стежиночці камінець лежить.
Ну що, трошечки відпочили, працюємо далі. Познайомимося з вами ще з одним поетом. Це Григорій Аврамович Фалькович. Український єврейський поет, перекладач, громадський діяч. Сьогодні ми ознайомимося з його віршем «Чесний кіт». Відкрийте підручники на сторіночці 18 і слідкуйте за читанням вірша.
Григорій Фалькович. Чесний кіт. Запитали у кота про його шкільні літа. Чесний кіт сказав нам прямо, так його привчила мама. В світі й так чимало див, я по школах не ходив. Сам собі навчився спати, їсти, пити і гуляти.
Попрацюємо над словниковими словами. Поставте відео на паузу та прочитайте слова спочатку згори вниз, а потім навпаки. Давайте з'єднаємо стрілочками відповідні словосполучення з вірша. Літа – шкільні, кіт – чесний, див – чимало, мама – привчила. Молодці! Поставте відео на паузу та прочитайте вірш самостійно. Не забувайте, що читаємо ми виразно. Дайте відповіді на запитання. Чи сподобався вам вірш? Який настрій у тебе викликав цей вірш? Чи правильно поступив кіт?
Звісно, що неправильно. А чому, діти? Тому що в житті недостатньо навчитися тільки спати, їсти, пити та гуляти. Потрібно ще навчатися чомусь. Виразно почитайте ще раз батькам вірші, опрацьовані на уроці. Дякую вам за увагу. Оберіть собі цеглинку настрою. До побачення!